Доброго дня, глядачі каналу Спекулянт. Дивіться, сьогодні на продаж будуть такі речі. Мій номер телефона 095 88 566 10. Дивіться. Так, давайте почнемо із такого фрезерного стола. 630 мм довжина його. Це стіл, я так думаю, що він новий, немає ніяких коцок. Так, до нього йде поворотна голова, глобусна поворотна голова. От тут я почистив градуси, все, нахил є. Нюанс, ось відломано чуть-чуть така штука. Ціну бачите. Така стойка є. Може, хтось знає, з якого інструмента. Ціну бачите. Ось ціна 500 гривень. Так, такий є дуже важкий кронштейн до станка. Хто впізнав, може написати в коментарях. Ось 2000. Люнет рухомий. Така ціна. Так. Серьга до фрезерного станка. В такому стані. Ціну предлагайте. Так, дивіться, є такий шпіндель із станка. Я тут не чистив, щоб було видно. Це хранення десь в сирому приміщенні. Зато таки є держа. А тут, дивіться, я зачистив. Видно, 22 тисячі оборотів. І номер 2 риска 80 риска 320 В. Крутиться легенько, все з ним добре. Отут я зачистив. О, бачите. Ціна така. Такий шпіндель є на 5 пасів. Отакий вид його. Не знаю, з чого він. Тут різьба. Така ціна. Так. Піноль із фрезерного станка. Нова в солідолі. Тут є бумага зверху. Такий стан. Кому треба розміри, пишіть на Viber, будемо домовлятися. І вам все зміряю. Зроблю відео при потребі.
Так. Така штука є. Тут, я так поняв, упорний підшипник і механізм, який піднімається. Не знаю, з чого це, так що ціну предлагайте, кому треба. Так, прес такий є. Ось такий прес. Астор 53. Якщо його пробити в інтернеті, Астор 53, ну, побачите, ціна його космічна. Так, різцетримач. Такий є різцетримач. 700 гривень. Така штука є. Дивіться. Так, і такий якийсь механізм з якогось теж станка. 400 гривень. Так, є у мене такі насоси, ще не продалися. Ось тут насос 500 гривень. Він іде двохсторонній, я так зрозумів. А такі в нього характеристики. Нюанс: відрізана гайка. Гайка відрізана, а конус нормальний. Прокручується тугенько. Ось та й тугенько. Так. НШ 32 3L. Такий. Теж прокручується, люфта немає. 400 гривень. Так, є такий насос Абер. Ось зараз покажу вам. 500 гривень. В такому стані дуже важко крутиться. Всередині шестерні в такому стані. Так, і такий насос крутиться. 500 гривень. Так, є такий розпределитель. 600 гривень. МТЗ. Так, показую роздатка. Роздатка, така ціна на ГАЗ 66. Дивіться, в якому стані шестерня. Беушна, але хороший стан. Нема цієї кришки. Ну і флянця сюди. Така ціна. Так, голова. Головка з МТЗ. МТЗ Д240. В такому стані.
Ось. Дивіться. Почистив її. В якому стані. Так. Дивіться, є така ділительна головка УДГ. Але це УДГ польського виробництва. Отут така маркировка. Бачите? Так. FJFB. Така її модель. Зауважую, вага 104 кг. По цій головці теж пишіть на Viber, будемо домовлятися. Так, є такий домкрат, дуже мощний. Тут крутиться. Немає поворотного механізму і що накачує. Так. Дивіться, яка моща. Так, і є такі педальки. Вправо, вліво. Ось такі педальки. По 400 гривень. Так, є такий патрон. Планшайба. Все на місці. От я тут чуть, чуть почистив. Стан нормальний, корозія не глибока. Отакий переставний патрон. Токарний. Ось така ціна. Так, редуктор, дивіться, редуктор такий є 1 до 9 передатка. Все крутиться, все з ним добре. Тут на шпонку з тої сторони, теж на шпонку. Так, дивіться, є така ще зубчаста рейка. Візьму рулетку. Так, 30 на 30. Довжина її 60, 68 сантиметрів. Робоча частина, де зуби, 50 сантиметрів. Дивіться, шаг зуба. Ось такий. Така рейка 500 гривень. Так, є такі ступиці з автомобіля «Москвич» по 500 гривень.
Крутиться. Тут нема одного підшипника. І гайки. По 500 гривень. Так, є така мотопомпа. Вже в попередніх відео була. МП-600. Так, можна її переробити під електродвигун. Вона нова, але немає на карбуратора і магніта на цей двигун. Ось в такому стані. Кому треба, пишіть, будемо домовлятися. Також на весь товар є торг. Розумний торг. Так, по відправочках сам пакую. Якщо треба, ставлю на свою палету. Укрпошта, Нова пошта, доставка. На Новій пошті теж домовляюся, щоб було все по-розумному. Так, двигун. Ну, двигун справний. Це взагалі-то Гелз насос. Погружний насос. Він працює, все з ним добре, ось така ціна. Так, редуктор є такий. Так, рахував передатку, бо люди питають, а в мене не знав, яка передатка. Взяв і все повиписував. Так, ось така 1 до 32, 2000 гривень ціна. В хорошому стані, крутиться, все з ним добре. Це на двигун, на електричний двигун. Так, є ще такий в мене двигун Кентавр. Його треба ремонтувати, тому що бак відірваний. Бак відірваний. І що ще тут є? Так, і є стук у двигуні. Ну, палець, напевно, стучить. Чуть-чуть стук є. У цьому двигуні кому треба під ремонт, будемо домовлятися. Тут все є, карбуратор, воздухан, ну, все є на місці. А, нема стартера. Ось. Так що по двигуну пишіть, будемо домовлятися. Орієнтовна ціна 1500 гривень.
Так, є така шрус такий. Не знаю, з якого автомобіля, може з УАЗа 69-го. Теж пишіть новий. Кому треба, будемо домовлятися. Ціна 800, ну, можливий торг. Так. Є такий велетенський редуктор. Угловий редуктор. Це з екскаватора. Передатка 1 до 1. Тут йде кардан. І тут йшло зразу в коробку. Кому треба, можна поставити опорний підшипник і зробити угловий редуктор. Ціна 3000. Є такий механізм, педальний вузол. Кому треба, то ж пишіть. Є з УАЗа, є з 69-го УАЗика. Кому треба, можете писати. Так, є така лебедка. Так, вона тут усе з ним добре. Крутиться, тріщить. Крюк є. Нема цепа. Треба переробити під обичний цеп. Або на якийсь механізм. Це мощна, вона, походу, трьохтонова. Точно не знаю, на крюкові нема. На крюкові нема ніякої гравіровки. Ну, така ціна. Так, є ще до УАЗа. Є, коротше, ступиці, кому треба. Ось так можу зібрати ступиця і на цапфу поставити гайку, подшипник, все. То ціна буде 1200 гривень. Кому треба на прицеп, можна буде отут на цапфу приварити. Зараз під руками немає цапфи. Ага, є. Ось така цапфа тут. Таку цапфу даю і ступицю. І до неї подшипники, гайки. 1200 комплект на одну сторону. Так, до УАЗа є ще такий поворотний частинка моста. Кому треба в такому стані. Ну, без люфта, немає вироботки. 1500 гривень. Так, є кардани до УАЗа і до саморобок може бути.
Ось такі. Зараз покажу. Ось такі кардани по 500 гривень. Любий кардан 500 гривень. Там є на еластичних муфтах і інакші. Так, є рульовий механізм УАЗа, повністю рульова колонка, руль і сошка. Так, 1000 гривень. Так, і з ГАЗ-53 теж 1000 гривень. Сошка і рульова рейка без руля. Так, далі показую вам редуктор, який є. Ось редуктор Ч100, передатка 1 до 80. 2500 гривень. Така ціна, тому що відрізали з нього вал. Кому на саморобки, може піти. Перевіряв, все добре, з ним крутиться, все нормально, от бачите. Велика передатка 1 до 80. Так, слідуючий редуктор. І він з бетономішалки. Ось так іде. Тут переходна. Ось так переходник сюди. І крутиться. Так, 1 до 20, ціна 3000. Дуже мощна штука. Так, цей редуктор теж із бетономішалки. Дивіться, в якому стані. Може йти на бетономішалку, можна й на лебедку, кому треба. Так, передатка 1 до 52, ціна 3000. Так, є такий редуктор. Так, редуктор у нас 1 до 10, 1200 гривень. Ось його шильдик, табличка. Так, і такий редуктор двохсторонній, два вали виходять. Так, 1 до 43. Ціна 3000. На весь товар можливий торг. Так, далі показую вам. Є такі вали. Ось цей вал 30-й, 35-й, там теж 33-й, 30-й вал. По 800 гривень. З гайками, з корпусами, ось так, як бачите. Так, є міст ГАЗ-66 у такому стані. Це новий міст. Кому цікаво, пишіть, будемо домовлятися. Розібрав, тому що, щоб на дворі не стояв і не мок під дощом. Дивіться, такий захват для лісу є. Такий в нього механізм.
Так, ширина клешнів. Так, поміряю. 50 сантиметрів і другої 45. Так, і такий мотоблок у мене є в неробочому стані. Двигун розкомплектований, але редуктор в нормальному стані. 1200 гривень. Так, маю ще на продаж такий перфоратор Vitals. Так, модель його ось така. Там останні цифри не видно. Ой, погано видно, так видно. Комплектація: ящик, одна піка. Перфоратор працює, але іскрять щотки. Треба дивитися. Ціна 1700 гривень. Так, є така гільза із циліндра. Зараз дам розміри. Так, приблизно 50 робоча частина. І всередині 70. 400 гривень. Є такий вал. Опорник, шестерня, не знаю з чого. Новий в красті. 500 гривень. Так, ступиці є. Ступиці є по 150 гривень. От із автомобіля Шкода Фабія в такому стані. По 150 гривень. І з автомобіля Volkswagen Caddy. Теж 150 гривень на самоділки. Так. Тормозний кран з ПТС-4 в такому стані. 350 гривень, кому треба. Отстойник бензиновий 100 гривень. Так, є такий циліндр на прес. Железнодорожний. Він, походу, йде на домкрати. З нього можна зробити прес. Тут ход приблизно, що тут маємо? Приблизно 120 мм, ну 130. І товщина його, ну, приблизно 70-75 мм.
Ось в такому стані. Він односторонній. Він має всередині пружину, тобто качає давлення, він винімається. Давлення перестає качати, він опускається, задвигається сам. Так, є такий ще циліндр. Зараз. Так. Такі його розміри. Ну, так. 70 міліметрів. Отак від центру. І робоча частина 50 сантиметрів. 50 сантиметрів. Так, товщина 55, по-моєму. Є нюанс на штоку. О, бачите, такі пошкодження. 1000 гривень за нього. Так, пневмомашинка під ремонт. Кому треба, 150 гривень в такому стані. І приспособа для, ну, сюди дрельку ставити. І з рульової рейки механізм підйомний. Прикручується до станіни і можна працювати. Теж кому цікаво, пишіть. Так, є ще такі у мене сейфи, залишилися. Ці всі сейфи поламані. Тому що ось на цьому, наприклад, виламаний механізм. Так, цей замкнутий. А цей у нас теж без механізму. Ну, кому треба, наприклад, ящик для трактора або для інструменту, може підійти. По 250 гривень. Якщо заберете всі, зробимо знижку. Такий редуктор 1 до 6. Дивіться, є така щітка з редуктором. Такий її стан. Кому треба, пишіть на Viber.